Ну диви, перший перший курс нормальний, так? Да? Ну, не знаю, звичайний. Да класний, диви, он які хлопці, дівчата. Да, ну, мені здається, не краще, ніж ви. Хоча диви, Ракезом. МЕ за ракесом. А я Евгений Подлесний. Поступив на перший курс мє 32. А звідки ти дізнався про академію? Мало знайомих, мене подруга вчиться у вас вже на другому курсі. Тобто тобі дуже подобається наш вуз? Так, да. так. Добре, а ти сьогодні такий гарний, з такою зачіскою. Можливо, хтось тобі сподобався вже з дівчат. У мене є дівчина, так що. А... Зрозуміло. У тебе є якийсь острах, доросле життя? Ні, совершенно не боюсь. Тобто ти готовий вже стати студентом, навчатися? От ви зараз з такою гарною косинкою, ви знаєте, що символізує цей колір? Якщо чесно, ні, можливо, Українську академію банківської справи. Правильно, відповідь. Як вам вже декілька днів в академії, як вам хлопці в академії? Ой, ну хлопці бувають різні. Є дуже цікаві хлопці, веселі, є дуже сором'язливі, але хлопців багато, дівчат мало, дуже весело. Добре, ще таке питання. Звідки ви дізналися про академію і чому саме її вибрали серед інших визів? Ну, якщо чесно, я просто дивилася телебачення і побачила рекламу, ваш ролик. Мене дуже зацікавила академія, я зайшла на сайт, почала читати відгуки. Ну, Мені дуже сподобалось. і Я так зрозуміла, тут дуже весело, і академія дуже... Як би, Ну, вважається, так да, класно, дуже класно. Я тут дуже захотіла, якщо бюджет не бюджет мені було все одно. Чи дивилися в е, е, Так, дивилась, да, да, так, да, та класно Дякую. Скажи, будь ласка, звідки ти дізнався про наш вуз? Ну, мене направляли в школі сюди через Конкурси там разные, все. Мені подобалось, як он обустроен, Всі потім я заинтересовался им, і от я поступив сюди. Дякую. А от скажи, будь ласка, сьогодні таке свято перше вересня. А ти почуваєш себе вже не школярем, а саме першокурсником? Да. И от тато є какої-то вовнення, даже такою. Дякую. Вы вот только поступили в академию. Как вам мальчики вообще в академии? Ну знаете, впечатляет все, скажем так. А, мальчики или все вообще в академии? И все и даже мальчики. А, откуда узнали про академию? Почему именно академию? Ну, скажем так, мне рассказал мой хороший друг, он мне порекомендовал и рассказал общие условия, общие, скажем так. Он очень давно здесь учится на банковском деле и порекомендовал юридический факультет как один из самых э, таких, ну как, который готовит финансовые Юристов, который, скажем так торговіть фінансових юристів которые можуть впоследствии трудоустроїтися і естественно отримати хорошу роботу ожидання оправдались, ну, на на першу скажем да, даже очень вітаю тебе з першим вересням ти вже студент як ти себе зараз почуваєш почуваю дуже добре всі така чудова атмосфера, мені подобається. А дівчат вже бачить свого курсу. Ну, Тут мої дівчата з мого курсу всі стоять. Гарні? Дуже гарні, дуже гарні. так. Да. Сподобалась хоч одна. Всі сподобались. Класно. А звідки ти дізнався про академію? Про академію? Я дізнався з інтернету. І тобі відразу сподобалось і захотів тут навчатись? Так, да. Ага, добре, дякую. Хто розповів про академію? Чому саме академія? Ем, друзі. До да знакомої дуже понравилась, і сюди приїхала. Очікування справдились? Що? Очікування Так, да, справ... Звісно. Це все, все, все да? класно. Так, да, класно. Дякую. А як вам взагалі академія? Перші враження. Академія дуже гарна. В неї все є для того, щоб навчатися в ній і здобути всю спеціальність, на якій я буду вчитися. Як вам, дівчата, в академії? Дівчата дуже гарні, дуже багато дівчат. От, наприклад, в моїй групі сім всього в потоки, 17 хлопців і 58 дівчат. Вітаю! Слухай, а я дивлюсь, що ти тут у нас тут куратор цього року. Так, так. так. як тобі, дівчата, своєї групи. Ничего Подобається? Звичайно. А Откуда узнали про Академию? Почему именно Академию выбрала? Э, потому что у меня здесь работает мама, и в принципе никаких не было сомнений. Потому что подавали только в этот вуз, сразу знали, что хотим учиться именно в академии. Ви тільки ну, продивилися по свято студенту? Вона була дещо в новому форматі. Що ви можете сказати? Я скажу так, що я був вже на трьох посвяченнях студенти у вищих навчальних закладах нашого міста. Ну на сьогодні в Українській академії банківської справи посвячення студенти найкраще. Дякуємо. Що ви можете сказати взагалі про академію? Як ви вважаєте, що значить цей вуз для нашого міста, для нашої області? Ну, давайте додам, чому, чому я сказав найкраще посвячення студенту, тому що пройшло креативно, і саме головне, що всі номери були зроблені руками студентів. Це, я вважаю, саме головне, що повинно бути присвячені студенти. Це, це життя, тому я дуже з задоволенням передивився все. Дякую. І наостанок, що ви могли б побажати першокурсникам Української академії банківської справи? Я хочу побажати і сказати насамперед, що Українська академія банківської справи це найкращий виш в Україні, і більш того, це виш європейського рівня, тому що він входить по міжнародних рейтингах в дуже високі ланку займає. Тому я хочу побажати всім студентам правильний вибір, зробили, що поступили в академію банківської справи саме в сумах. І... При випускних же ви зможете зрозуміти всю повноту навчання тут і отриманих знань. Дякую. дякую, дякую, мені завжди подобається те, що відбувається креативно. І сьогодні було таке свято просто супер. Сподіваюся, що студенти також будуть навчатися, як вони сьогодні прийшли організовано на дане свято. Хотілося б запитати, чи можете ви поділитися секрет, секретом успіху? Цьогоріч набрали досить багато студентів. Що ви можете сказати з цього приводу? Працювати для цього потрібно, щоб насправді бути найкращим, щоб йшли як пчоли на запах меду або оси. Як вам цьогорічний перший курс? Я думаю, що це будуть найкращі студенти нашої академії. Одні з кращих. Ви знаєте, цього року першовересня буде проходити в новому форматі. Бачите, ми біля бібліотеки. Я гадаю, що все, що здійснюється, нового, креативного, йде тільки на покращення, і це дозволить студентам і навчатися добре, і дозволить, що студенти будуть у нас веселі, розумні і красиві. Як вам цьогорічний перший курс? Що ви можете сказати? Перші враження. Ну, справа в тому, що я тільки бачу статистику, так ага. тому 에, говорити про перший курс потрібно з ним попрацювати. Я думаю, що дітей набрали і майбутніх студентів набрали досить. Нормальних і будемо працювати з ними. Будемо, будемо їх виховувати і навчати. Як часто очікування від першого курсу, курсу справджуються, як часто навпаки не справжні? Ну справа в тому, що мені говорити про перший курс складновато, тому що я працюю вже з четвертим-п'ятим курсом, так але я думаю, що всі студенти, які поступають до нас до академії, це виховані діти. Діти э, високого інтелекту і, в принципі, ми, ми ними гордимося. Все було класно, чесно. І в прошлом году, як ми у нас у нас посвятовала, було, все було шикарно. В этом году море впечатлений. Спасибо всім гостям, которые приїхали к нам. Э, им Я надеюсь, академія будет процвітати і все будет класно у нас. Я надеюсь, що первокурсникам понравилось і думаю, що все будет хорошо у них в дальнейших 4 года. А що ви могли б побажати студентам, першокурсникам або першокурсницям, як вже студентки, які пройшли цей шлях? Наверное, стоит все таки учиться, учиться і учиться. В академії учиться не сложно, головне старатися і показати себе. На перших же лекціях одразу йдем і показуємо, які ми є. Не боимся ничего. Ну и также, наверное, не забывать о веселой студенческой жизни, посещать все мероприятия, чтобы было что вспомнить, когда уже выпустятся. И на останок мое важное Как вам, хлопцы, персокурсники Ну, еще не оценили. Оценим на Бильбоу, на последний неофициальный. Там все раскроются по-новому. Потом расскажем. Четыре уже Разве первокурсники, встречал, Як ты царичный курс, девчата, например? Девочек всех посмотрел, все хорошие, все замечательные, все стройные. Ну, первокурсницы у нас всегда были вне конкуренции. Все, все, все как на подбор. В общем, можно мож, можно ходить, раздавать номера телефонов. Ну, мне очень понравилось на самом деле. Я ну, как, не сразу решила, что приду сюда на 1 сентября. Думала пропустить этот праздник, но хорошо, что пришла. І останнє запитання, як вам хлопці-першокурсники? Замечательно. Ближче познайомимося, прийдя на учебу, я думаю. Скажи, будь ласка, що ти можеш сказати про академію, провчившись в цьому вузі вже 4 роки? Ну, я не хочу сказати, що... дуже повезло всем першокурсникам, які сюди поступили, потому що это были незабываемые 4 года вообще в моей жизни. Ну, очень преподаватели все очень хорошие, студенты тоже очень дружные, весёлые. Э студенческое самоуправление всё время устраивают интересные мероприятия. Вот. Ну, то есть я никогда в жизни, наверное, не пожалею, что я учился здесь. А як тобі сьогоднішнє свято сподобалось? Да, все очень хорошо, очень круто. Спасибо организаторам. А ты сомневалась? Да, класненько. Ага. Нечало так. Отакі От вони, першокурсники. Вступай до академії.